Усім доброго дня. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро. Це в нас проспект Івана Мазепи, колишня назва проспект Петровського, будинок номер 43. Отже, на сайті тендерних закупівель Прозоро ми побачили інформацію, що тут, на цьому місці, поблизу цього будинку, хочуть оновлювати пішохідну зону. Заявлена вартість робіт у нас понад 1 мільйон гривень. Це будівля гуртожитку. І нам просто стало цікаво, проїжджали повз, подивитися взагалі, що на цьому місці будуть робити. Ну, можете бачити побитий асфальт, ну, я так думаю, його будуть ремонтувати. Там у нас є найменування з декількох видів робіт. А поки що аукціон триває. 10 жовтня останній день подання пропозицій, потім буде аукціон. Поки що у нас на 9 жовтня 2025 року відсутні пропозиції у нас від учасників, потенційних учасників тендеру. Однак можу поки що розказати, що тут за роботи будуть виконуватися. Як я кажу, це найменування з декількох видів робіт. Зокрема, у нас розбирання буде асфальтобетонних покриттів, розбирання покриттів вручну також, встановлення бортових каменів тут у нас передбачається за тендером докупів. Загалом це 450 квадратних метрів робіт на цьому місці у нас виконуватимуться. Я ж я кажу, станом на 9 жовтня, 25 рік, поки що у нас тендерні пропозиції відсутні. Однак у нас у Дніпрі це у нас таке цікаве місце, іноді тендерні пропозиції з'являлися майже в останній день, як потім оголошувалося ім'я переможця. Ну, от, я кажу, нам просто стало цікаво подивитися, що це взагалі за місце таке, таке містичне місце, де будуть виконуватися роботи. Поки що я навіть не можу сказати, чому саме це місце обрали. Ну, однак вказана адреса – це будинок номер 43, проспект Івана Мазепи. Можете бачити, як воно виглядає станом на 9 жовтня 2025 року. Я думаю, якщо з'явиться потенційний у нас переможець торгів, ми тут ще не один раз прийдемо сюди, подивимося взагалі, як все це буде просуватися. Я кажу, думаю, місцеві мешканці мене зрозуміють, що практично будівлі напроти, як вони кажуть, там асфальт взагалі геть побитий, і тому це дивно, чому саме це місце таке обрали для проведення робіт на цьому місці. Потім у нас на сайті Deep Informator з'явиться більше інформації стосовно взагалі робіт, які тут будуть виконуватися. Це будівля гуртожитку, проспект Івана Мазепи, 43. Дякую, що були з нами. Ось такі у нас цікаві новини на сайті будуть виходити. Як я кажу, що і в Дніпрі у нас відбуваються роботи. На роботи ці планують витратити понад мільйон гривень, там 1 мільйон гривень з копійками. От. Дякую, що були з нами. Доєднуйтесь до Інформатор FM 107,3.